В Тернополі міські чиновники взялися за демонтаж літніх майданчиків, кіосків та торгових яток. Розпочали з дерев'яної споруди біля центрального стадіону. Однією з головних причин знесення закладу стало те, що там продають алкоголь.
Враховуючи порушення правил поведінки вболівальників на центральному стадіоні міста 26 квітня, міська рада відреагувала на звернення правоохоронних органів. В тексті йдеться про заборону продажу алкоголю та слабоалкогольних напоїв у магазинах та торгових закладах на прилеглій до стадіону території. Адже саме це одна із причин порушення порядку, вважають міліціонери. У міськраді кажуть, окремі заклади навіть підлягають демонтажу.
За моєю спиною розміщений літній майданчик, який відповідно до рішення 381 від 10 квітня 2014 року підлягає демонтажу.
Підстави для демонтажу літнього майданчика є, каже Віктор Снітинський.
На сьогоднішній день по факту в нього відсутні дозвільні документи, які надають йому право здійснювати торгівельну і відповідно підприємницьку діяльність.
Оскільки на момент візиту заклад не працював, Віктор Снітинський не зміг вручити власнику чи навіть персоналу рішення щодо демонтажу. Тому документ підприємцю буде надіслано поштою. Власник закладу ще має час до 1 травня, щоб самостійно прибрати споруду з прилеглої до стадіону території.